Під час проведення апаратної наради очільник громади зосередив увагу, що громада продовжує жити в умовах підсилення російської агресії. Ворог продовжує руйнування енергетичної інфраструктури. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків, але в повному обсязі відновити енергетичні об'єкти не вдається. Логістика до сьогоднішнього дня не відновлена.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. Минулий тиждень був надзвичайно складним. Декілька разів відключалася повністю і Шостка, і прилеглі населені пункти. Ворог продовжує руйнувати енергетичні об'єкти. І дуже багато зруйновано в Сумської області. Тому я сьогодні хочу висловити слова вдячності енергетикам Шостки, Сумиобленерго, будівельникам, які і минулий тиждень, і всі вихідні працювали над тим, щоб відновлювати зруйновані об'єкти енергозабезпечення. Не вдалося в повній мірі виконати ці роботи, тому на цьому тижні можливі теж відключення. І ми заранше повинні розуміти, що живемо в таких складних умовах, коли передбачити, як ворог буде діяти на нашій території, надзвичайно складно. Логістика залишається теж не відновлена в повній мірі, тому я дякую всім, хто задіяний в автобусних перевезеннях, і чиї автобуси, і хто організовує, і хто контролює. Продовжувати прошу цю роботу і будемо розраховувати при покращенні безпекової ситуації про відновлення залізничного сполучення нашого міста. Сьогодні перший день зими, і тому я в черговий раз нагадую про енергозбереження, про заходи забезпечення тепла в квартирах, будинках, школах, садках, лікарнях, інших об'єктах соціальної сфери. Ми повинні готуватися серйозно до цієї зими, яка вже сьогодні прийшла. Продовжує діяти до нового року програма підтримки людей, які і підприємців, які придбають або вже придбали електростанції, сонячні батареї. І таких людей за жовтень і листопад більше тисячі. На ці цілі направлено з місцевого бюджету 7 мільйонів гривень, тобто розумієте, наскільки значні цифри. І ця робота до нового року буде продовжувати, тому хто думає забезпечити свою енергонезалежність, прошу діяти, і така компенсація буде продовжуватись, виплачуватись.
На сьогоднішній день продовжується відновлення енергетичної системи міста, продовжується виплата компенсацій за придбані електростанції та сонячні батареї. Через зруйновану логістику здійснюється підвоз пасажирів до поїздів.
Відсьогодні вивіз сміття у Шостці подорожчає. Основні надавачі даних послуг – товариство «Екошостка» та приватне підприємство «Броус» звернулися до виконавчого комітету із заявами про необхідність підвищення тарифів. Основним чинником щодо підвищення є збільшення вартості на захоронення твердих побутових відходів, а також витрати на оплату праці та паливно-мастильні матеріали, констатували керівники вищезазначених організацій.
З початку року зросла вартість послуг полігону майже втричі. Друге, це наше підприємство визнано критично важливим, тобто зараз за кожного працівника ми зобов'язані платити середню зарплату. Ось, якщо ми цього не зможемо робити, ось, з нас знімуть критичність і фактично ми перестанемо існувати. Людей немає. Нікому працювати, Микола Петрович.
Аналогічна ситуація, у нас однакові проблеми. Це в першу чергу полігон побутових відходів, зростання тарифів, а також зростання запчастин і паливних матеріалів. А з 1 грудня підвищення мінімальної заробітної плати. Ну, ми врахували її, це завбачно було все. Тому я так думаю, що з 1 грудня піднімати тарифи на рівень мінімальної заробітної не буде потреби.
Хочу звернути увагу, що підприємства подавали свої розрахунки ще в першому півріччі поточного року. Скажімо, ми їх розглядали і з точки зору соціальної напруженості навколо цього питання, ну, по обґрунтованим причинам відтерміновували.
Надавачами послуг було запропоновано тарифи для населення у перерахунку по нормі споживання на людину 32 гривні замість 25, що діяли досі. Таким чином, підвищення мало скласти 28%.
Це з одного боку. З другого боку, одному і другому не вирішується питання прибирання сміття біля контейнерів. Мені просто стидно за вас. Є просто небажання прибирати, небажання бути акуратним, чистим, прибирати сміття біля контейнерів. Розумієте? Крайній раз я був там недалеко від Покровська, невеличке місто. Біля контейнерів чисто. В Харкові біля контейнерів чисто. Така сама ж критична інфраструктура. Так само треба зарплату платити, так само треба. Людей нема, так само призваний, розумієте? Що ви скажете з цього поводу? Прибирання біля контейнерів. Ті люди, які їздять, вони просто не прибирають за собою. Прийшов контейнер, гупнув, гахнув і поїхав. А щоб взяти, віник замів, вбрав, поїхав.
Це перше. Друге відношення до людей. В телефонних розмовах. Часто до вас приходять люди. Знаходьте таке доброту, тому що люди платять, ви на людських грошах живете, люди платять вам кошти. І до людей треба відноситись з добротою, особливо ті сім'ї, рідні яких знаходяться на фронті. Він на фронті 4 роки, а ви його берете за сміття. Він 4 роки захищає Україну, а Шостки платить за сміття.
Да, такого не може бути.
То таке є.
Враховуючи всі за та проти, міський голова запропонував остаточно ухвалити рішення про підвищення тарифу на вивіз сміття не на рівні 32 гривень, а 30 гривень за метр кубічний на людину. Нові тарифи почали діяти з 1 грудня поточного року.
Аграрні підприємства продовжують зернозбиральну кампанію, продовжується обмолот соняшнику та кукурудзи. Проводиться підготовка ґрунту для весняних посівних робіт. Про це під час апаратної наради повідомив начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
Працюємо в умовах сьогодення. Наші всі підприємства працюють як і в полі, так і в тваринницьких комплексах. На сьогоднішній день в загальній структурі посівних площ врожай зібрано на 77% та намолочено 140 тисяч тонн зерна. Соняшник обмолочено на 98% від його посівної площі та намолочено 23 тисячі 263 тонни зерна. Кукурудзу обмолочено на 33% від її посівної площі та намолочено 31 тисячу 620 тонн зерна. До посіву весняних культур підготовлено ЗІАП на сьогоднішній день 5300 гектарів. Також продовжують аграрні підприємства виплату орендної плати за оренду паїв громадян, що становить на 1 грудня на сьогоднішній день 75,7%, що складає 67,7 мільйона гривень.
Попри всі виклики, українські аграрії продовжують збирання зернових культур, здійснюються виплати громадянам за оренду паїв.
5 грудня у волонтерському центрі «Шостка-Добро» відбудеться розіграш благодійної лотереї «Святкове диво» від Святого Миколая. Усі зібрані кошти підуть на придбання пікапа для бійців 3-го батальйону військової частини 7045, які зараз виконують бойові завдання на передовій.
Я хочу сказати, що це збір коштів на машину для наших хлопців, для нашого батальйону. Це воїнська частина 7045. Саме вони звернулися до нас допомогти їм.
Бо зараз їм там дуже важко, машини всі згоріли, тому необхідна їм дуже допомога. Цей автомобіль – це був би дуже гарний подарунок на День Збройних сил України. Не просто, скажімо так, слова, а саме така дієва допомога від нас всіх.
Головний приз лотереї – цінний подарунок від магазину сучасної техніки 33/2. Загалом буде розіграно понад 270 призів від місцевих підприємців та небайдужих жителів Шостки.
Зараз у нас 800 квіточків, які можуть придбати всі. І не тільки мешканці нашої громади, а можна і придбати, у нас купили із Німеччини квіточки, із Польщі квіточки, сказали, якщо будуть виграшними, то родичі заберуть ці виграші. Гран-прі – це звичайна пральна машина, яку надав нам Жирний Олександр, це магазин сучасної техніки 33/2. Суперпризи від Дніпро М, від Белобородова Олега, від Мартиненка Олександра, від бази віддиха Сакрамента. Тобто їх велика кількість, але головне, що ця лотерея об'єднала підприємців нашої громади і долучаються всі з задоволенням. І це дуже важливо.
Вартість одного квитка – 200 гривень. Придбати їх можна трьома способами. Онлайн, зателефонувавши за номерами 050 690 20 61, переказом на картку Приватбанку 51 68 74 51 74 88 14 48, одержувач Нескоромна Світлана. Особисто у волонтерському центрі «Шостка Добро».
Я звертаюсь до всіх від імені наших військових. Я думаю, що вони мені дозволять це зробити. Страшна війна триває, на жаль. Нам важко пережити блекаут, нам важко було, коли не було газу. А уявіть собі, як важко в бліндажах, в сирих окопах, де постійно росіяни як навала тиснуть на наших хлопців, і коли немає машини, і коли вони не відчувають нашу допомогу, це ще в рази, скажімо так, гірше. Наш центр, він такий потужний один в місті. Є, звичайно, волонтери, які мають один якийсь тільки такий напрямок, а у нас, ви розумієте, всі напрямки роботи. І ми завжди допомагаємо всім, хто потребує допомоги. І вдячні напередодні Дня волонтера, який буде 5 грудня, всім волонтерам України, всім волонтерам нашого міста Які, незважаючи на що, працювали, працюють і, впевнена, будуть працювати на нашу перемогу.
Підтримати наших захисників, так само і дитина зараз теж буде придбати. Про подарунки навіть не думали. Звичайно, буде приємно щось виграти, ну а головна підтримка.
Телерадіокомпанія «Телеком Сервіс» теж долучилась до великої патріотичної лотереї «Шостка Добро». Приєднуйтесь і ви. Один квиток за 200 гривень може стати і вашим святковим дивом, і рятівним пікапом для тих, хто береже нас усіх.